Один зі свідків, живих свідків літака.
На подвір'ї Тахтаулівського навчально-виховного комплексу зібралися учні та вчителі. Сьогодні тут згадують про події сімдесятирічної давнини – визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Ми не повинні забувати, що сімдесят років назад був прогнаний німецько-фашистський загарбник з нашої території, була звільнена територія України. Якщо ми за це забудемо і не будемо пам'ятати, нас не повинна земля прийняти.
Для того, щоб учні не забували про ту страшну війну, на території Тахтаулівського ен ве ка відкрили пам'ятний знак. Присвячений він подвигу екіпажу льотчиків під командуванням уродженця села Тахтаулове Сергія Пушечкіна.
Це був молодший лейтенант екіпажу, що екіпажу літака, що був збитий на території нашої сільської ради під час Другої світової війни.
Відкриттю цього пам'ятного знаку передувала велика пошукова робота. Протягом багатьох років вчителі школи, прості тахтаулівці, намагалися віднайти якомога більше відомостей про загиблих героїв. Активно долучали до неї і молодше покоління. Патріотично-виховну роботу з учнями у цьому навчальному закладі проводять як в рамках численних позакласних годин, так і на подібних заходах.
Ці заходи, перш за все, спрямовані на патріотичне виховання школярів, адже саме національно-патріотичному вихованню навчальних закладах Полтавського району приділяється надзвичайно велика увага, особливо зараз, в наш буремний, неспокійний час. І події останніх місяців підтвердили важливість, актуальність і необхідність саме моментів виховної роботи в цілому в організації навчально-виховного процесу.
З нагоди сімдесятиріччя визволення України у навчально-виховному комплексі також відбулися спортивні змагання.